Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Змінені зсередини. Матвія 23:25. Чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні здирства й кривди. Під час найбільшої з часів Другої світової війни пожежі у Великій Британії вогонь охопив 24-поверхову будівлю в Західному Лондоні, забравши життя 70 людей. Розслідування показало, що основною причиною швидкого поширення полум'я було облицювання зовнішньої частини споруди. Матеріал був алюмінієвим ззовні, але мав легкозамисту пластикову серцевину. Як же такий небезпечний матеріал було дозволено продавати та встановлювати? Продавці не повідомили про незадовільні результати випробувань на пожежну безпеку, а покупці, спокусившись на дешеву ціну, не звернули увагу на структуру матеріалу. Деякі з найсуворіших слів Ісуса стосувалися релігійних вчителів, яким він докоряв за те, що вони прикривали корупцію за гарним фасадом. Він сказав, що вони подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток. Замість того, щоб прагнути справедливості, милосердя та вірності, вони зосередились на тому, аби добре виглядати, очищаючи зовнішність кухля, а не позбавляючись здирства й кривди всередині. Легше зосередитись на гарному зовнішньому вигляді, ніж чесно зізнатися перед Богом у своїх гріхах та недоліках. Гарний зовнішній вигляд не робить зіпсоване серце менш небезпечним, тому Бог закликає нас дозволити Йому змінити всіх нас зсередини. Чи намагалися ви приховати корупцію? Як вам зробити пріоритетними внутрішні зміни? Помолимось. Милосердний Боже, будь ласка, допоможи мені не приховувати свою зломленість, а натомість дозволити Тобі змінити моє серце. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».